Дорогі жінки, напередодні восьмого березня хлопчачий колектив нового покоління Кам'янщини вирішив дізнатися у юнаків, чи знають вони про ваш побут.
Скажіть нам, будь ласка, що таке бігуді?
Ну, предмет для накручування волосся.
І так, а ви знаєте, що таке б'юті-блендер?
Б'юті блендер – це спеціальна губка для нанесення тонального засобу.
Вас можна, шановний?
Да, да, давайте.
Скажіть нам, будь ласка, що таке панчохи?
Панчохи жінки на, на ноги натягують, щоб... Я не знаю навіщо. Ну, натягують на ноги, мабуть, зимою.
Може, холодно?
Да. Ну, як подштаніки у мужиків тільки оце.
Тільки панчохи.
Да, воно більш еротично.
Mm, ну, більш еротично це, мабуть, чулки.
Чулки, а, чулки покоротше, мабуть, да?
Ні, мабуть, панчохи. Все, дуже вдячні вам за відповідь.
Я пішов гуглити.
Доброго дня, шановний.
Доброго.
Можете відповісти на питання?
Яке?
Що таке хайлайтер?
Секундочку. Хайлайтер – засіб декоративної косметики для висвітлення деяких ділянок обличчя.
А для деяких ділянок обличчя це яких і з чим користуються?
Я ж не дівчина.
Дякуємо вам за відповідь. До побачення.
До побачення.
Доброго дня, шановний. Скажіть нам, будь ласка, що таке клатч?
Це, мабуть, сумочка жіноча. Зазвичай беруть на до вечірніх платтів.
Дякуємо вам за відповідь, ви праві. Доброго дня, Антон Вячеславович.
Доброго.
Можете нам відповісти на питання?
Яке?
Що таке бульйонки?
Е, бульйонки. Е, ну, швидше за все, це якийсь засіб декорування нігтів, напевно, у вигляді маленьких кульок. Я так собі, здається, пригадую.
А откуда ви це знаєте?
У мене є подруга, яка займається нарощуванням нігтів, тому я знаю.
Ми вам дуже вдячні, ви дуже точно відповіли на питання.
Дякую.
Доброго дня, хлопці. А скажіть нам, будь ласка, що таке восьме березня? Відпові... Скажіть нам на питання.
Свято жінок.
Свято жінок. А що обично жінкам на цей е, праздник дарять? Любо що? Дякую.
Шановні жінки України, від імені хлопчачого колективу громадської організації «Молодіжне об'єднання Нове покоління Кам'янщини» щиро вітаємо вас із прийдешнім Міжнародним жіночим днем.
Бажаємо шаленого кохання,
сонячного позитиву та море емоцій,
міцного здоров'я,
ніжності та краси,
сімейного добробуту і злагоди.
Ми вас любимо!